Доброго дня, шановні телеглядачі, радіослухачі. По-перше, хочу привітати сьогодні святом всіх військовослужбовців Збройних сил України, які зараз стоять на охороні рубежів країни, захищають її територіальну цілісність. Хочу побажати, щоб вони всі живі, здорові повернулися додому, щоб їх дочекалися їхні сім'ї, рідні, близькі. Питання, яке я хочу підняти сьогодні на брифінгу, це питання одної з громадських організацій, яка колись називалася ДОСААФ, а зараз називається Т С О, це Товариство сприяння обороні. Завтра, сьомого дванадцятого, буде проходити зібрання даної організації, де рейдерським рішенням хочуть змінити голову Т С О. Хоча питання на це не на порядок денний не виноситься. А кого хочуть поставити, це із фракції Б П П пана Куніцина, який в... виборов собі індульгенцію президента за те, що два тижні тому согласував із силовими структурами, а саме з Міністерством оборони і Генеральним штабом, про залучення військовослужбовців Збройних сил України для, для того, щоб придушувати так звані народні хвилювання. Тобто люди, які виходили на мітинги, ці озброєні люди, військовослужбовці Збройних сил України і атошники мали були розганяти мирні демонстрації. Тому я і близькі мені люди, учасники АТО, громадські організації зробимо все для того, щоб ця людина, яка загострила увагу і хотіла направити Збройні сили проти українського народу, ніяким чином не стала в голові такої організації, як Товариство сприяння оборони. Ця організація, цю організацію має очолити людина, яка достойна її очолювати, а не той, хто участвував в втраті Криму, і той, хто зараз намагався загострити ситуацію і направити армію проти українського народу. Дякую.